Всім привіт, слухачі, глядачі, підписчики і непідписчики. Е, тут мені така тема згадалася. Тему, можна сказати, безконечна, бо я добрий кавалок свого життя провів на мотоциклі, і історій в мене є дуже багато. Якщо буде вам цікаво, буду помалу під настроєння розказувати. Але от хочу почати ту тему з мотоциклами. Ось з такої теми. Оце стоїть моя мрія. Вірите? Хочу сказати про мрії. Мріяти треба. От. І мрії збуваються, тільки що бувають, що мрії збиваються запізно. От. А чого? От скажем, я про такий мотоцикл мріяв. Можна сказати, все життя. От. А зараз він мені достався, і він же в мене три роки. І повірите, я його ще ні разу не заводив і ні разу на ньому не їхав. От, просто він у мене є, прийшов, потішився, подивився. Я пилюку на ньому не протираю. Да, ви скажете, що він такий страшненький, бредкенький, то чи пуха. То є кросовий мотоцикл, для нього то звичайна справа. То кросовий мотоцикл то такий мотоцикл, що як не буває такого поїздки на ньому, щоб не впасти. А впадаєш, то б'ється, обдирається, то звичайна справа. От, значить, історія. Моя історія з кросовими або з такого напрямку мотоциклів почалася з того, що десь на початку 90-х, десь так, напевне, може, десь в середині 90-х, ну я того не можу вже пригадати точно. Значить, ну, ми, всі, як не всі, ну, хто, хто зміг. Десь там рожитися, мали мотоцикли, їздили на мотоциклах, звичайних таких от, радянських, хто там, хто що вірвав. На МТшках їздили рідко, бо вони дуже багато брали бензину, а тоді страшенний дефіцит був бензину, страшенний дефіцит. В основному Мінськи, Іжі, Яви, Панонії, Восходи, мопеди всякі радянські. От Про такого плану мотоцикли, щоб ви собі уявили, люди. Такі мотоцикли, як Ямахи, Honda, BMW. Ми бачили тільки на жвачках турбо. Такі були фантики, наклеючки. Ото, ото, де ми бачили такі мотоцикли. І все. Ну і За рахунок дефіциту таких мотоциклів, масово йшла переробка радянських мотоциклів під такі. От такого типу. Оце є Ява Маркіянова. От, е, то вже така современніша переробка. Трошки, от так, наприклад, в наш час такого бака саморобного зробити було нереально. От. А так ліпили щось з кросових мотоциклів, десь якісь резину, то було страшно дефіцит достати. Я пам'ятаю, що мотоцикл міг коштувати тоді, скажімо, 100 доларів, а одне перо від кросової чезети, одне перо вилки могло коштувати 200-300 доларів. Беушне. От, от такі були <кхи> анекдоти. Ну, значить, Трошки я відірвався від, від е, теми. Е, Злюдвич, хлопці, як е, хтось там буде дивитися, їм привіт. Передавайте. Чи е, е, такі там е, сім'я королі на них кажуть? Ну, вони не об'їжджаються, Я думаю. От, і, по-моєму, Олег. От, е, до речі, теж людина, яка, напевне, мрії е, свої. Е матеріалізувала. Знаю, що зараз він теж має кросовий мотоцикл, тільки вже новий, современний, їздить до сих пор, хоча йому вже теж так само, як мені вже під 50-ку, але тішиться. Значить, е в середині 90-х. Коротше, ті хлопці десь знайшли в якогось колишнього міліціонера, майже новий кросовий іж, по-моєму, іж К-16. Точно не пам'ятаю моделі. От. Майже новенький зажигання в тихіжів стояло мінсковське. ну взагалі нечепаний. Кришечку зажигання зняли, а там ще всі болтики для регулювання зажигання, все, все, все ще нечепане було. І, значить, так, вишивали тим мотоциклом е, е, по селах. Ну, в кросових мотоциклів в радянські часи була одна величезна проблема. На них не існувало тих паспортів, документів. Кросові мотоцикли вони йшли як спортивний снаряд, і ними фактично не можна було їздити по звичайних дорогах, і на них, як на транспортний засіб, тих паспорти не видавалися. Ну, і так само на той мотоцикл тих паспорта не було, і то треба було постійно від міліції ховатися. От, плюс мотоцикл був дуже примітний. От, хлопці його продавали. Ну, ціна була тоді боснословно висока. Для мене то було б все космос, космос, космос. От. Але якось вони влаштували такі, не знаю, як це зараз називає. Як зараз кажуть, ну, коротше, попробувати поїздити на такому мотоциклі. Зібрались тоді за Людвищами, туди в сторону білого комина. Кілька десятків мотоциклістів, наголошую. Байкер такого слова ніхто не чув і не знав. Мотоциклісти, хлопці, які їздили на мотоциклах. От, цицинівки, вільії, новосілок, Тетельковець, ось Ну, ще не знаю, ще там хто був, багато нас тоді було. От, і, значить, давали хлопці тим іжом покататися. Оце було рало. То то він рив. Я вам кажу, що під гору, що Та ніякий мотоцикл більше такого не міг зробити. От. І я тоді загорівся, загорівся от такого мотоцикла собі придбати. От. Саме кросового. Незадовго після того, а може то вже, вже тоді, мені дістався іж Планета 5, трошки перероблена, плюс я ще дещо подробляв. Ну, там рама і документи іж Планета 5, мотор теж. Вихлопна система саморобна, передня вилка з таким самим болотником. От. Чизетський болотник був пластиковий. Переднє колесо на 21 вот, Заднє шиповане на 18. Ну, там задертий задок, як тоді було модно робити. От. Трошки там переварували раму. От. Ото я на той час зміг роздобути собі такий мотоцикл. Я на тому мотоциклі дуже багато від'їздив, дуже багато. От, пригод у мене було дуже багато, і з часом помало буду їх розказувати, якщо вам буде цікаві ті пригоди. Можливо, дехто згадає, учасником тих пригод був. Ну, неможливо, точно, бо не сам я ж міг собі ті пригоди понапридумувати. От. Це о. І значить, я мріяв про такий оригінальний крос Свій мотоцикл. І уявіть собі, що то було десь ну, в районі 95-го року, 1995 року. А буквально років 5 назад мені вдалося викупити та не вик... виміняти виміняти Іжк-16, майже ну, фактично новий Новий е мотоцикл. ну, Я його там підшаламанив з хлопцями. Ну, таке там, як, як, як обично, як довго мотоцикл, техніка постоїть. Проїхався і розчарувався. Не то. Вже тоді, тоді, в 90-ті, порівняно з Іжом Звичайним чи з Мінском, то була звірюга. А тепер, навіть порівняно з китайськими мотоциклами, то щось таке рало. Рало, то коротше говоря. я так трошки покатався, та в загальному навіть 50 км, кіло... та деяких 50 км, ми з 20 кілометрів наїздив на тому мотоциклі і розчарувався. Потух зразу. Виставив його на продаж. Волгікс. Недовго він продавався, позвонив чоловік аж з Києва і каже: хочу приїхати подивитися. Приїхав такий дощ. Я його завів, він подивився. Ну, добре, веземо на пошту, типу, що він сам собі вийшли інтаймом. Та кажу: слухай, чоловік, ти 400 кілометрів приїхав до мене і не проїдешся на ньому. Він щось там терся м'явся, Кажу: так ой, я тобі зараз дам вдягнутися, ну дощ, заляпається, чистий дам вдягнутися. Не пам'ятаю, що там плаща чи комбінзона. Він катнувся тут по місті, по дорозі. Бачу! Либо в чоловіка аж шльо не влазить. <ules laughter> вот. Ну коротше, чоловік його купив, а я трошки розчарувався. Вот. А ще в промежуточну між тим років з 15 назад мені попався мотоцикл. Як дзвонить до мене кум Микола. Микола, привіт! Він теж має свій канал. Ютубі не пам'ятаю, як називається, він саморобні трактори робить Микола з колосових казанців. Микола Казанцев. От. Значить, його земляк викупив е, в чоловіка, привезений, по-моєму, з Італії чи з Португалії кросовий мотоцикл, такий настоящий, який брав, можливо, навіть брав участь в Париж-Дакар, бо там навіть на ньому якісь такі наклейки були гоночні. От, Ну, така техніка Ляля. -ля. Я так його хотів, і, і ціна була. Підходяща, і гроші в мене такі були. Але перша жінка тоді вперлася рогами і все, ти його не купиш, заб'єшся на ньому, ну коротше, не дала мені його купити, не дала, не дала щоб збулася моя мрія. Ну, ще тоді, років 15 назад, я би ще на ньому політав. От. Не то, що як зараз Ну просто не тягне, не тягне, от стоїть мотоцикл і все. А колись би мені такого мотоцикла, то я б би ним би всі руваки, всі гурбаки, ну скільки бензину хватило в об'їзду би. А зараз так: то, то мені погода не підходить, то я хочу полежати, то в мене кості болять, то хребет, то бебихи, то робота є, і, і, і отак воно. Я ж кажу, три роки мотоцикл у мене стоїть, а я на ньому ще не їздив. Уявіть собі, то моя мрія. От. Тоді, значить, ото років 15 назад не дала. Перша жінка купити, мою мрію придбати. От. І оце е, після того був ще той К-16, е, то не, не влаштував мене. І оце е, ця Ямаха. Значить, я їздив. Е, на ровенщину до одного фермера купляти термобудку. О, та сама Буда, де я часто відео в ній знімаю, де мене там железяки, я кручу. От. І мене повів туди. Кстаті, то... Бодя, привіт, якщо дивишся, е, Богдан такий е, з біля Дубна, мій колега, <кій> От. Е, ну, повів він якби, знає того фермера, фермер, фермер теж. Не знаю, байкер чи мотоцикліст. Ну, коротше, любить мотоцикли теж. От. І я дивлюсь на Буду, а Бодя пішов дивитися на цей мотоцикл. Я його побачив, я його зразу захотів, капець. Ну, але чую, що Богдан хоче його купити, і я вже йому не перебував По-дружески, Через кілька днів Богдан дзвонить і каже: дядько Василь, я купив твоя маху. Кажу: Бодя. Продай мені її. А що дасте? Кажу, 100 баксів більше даю, ніж ти за Нема питань, приїжджайте, забирайте. І так я його купив, і от він в мене стоїть. Я там час від часу його виставляю на продаж, но ставлю на нього космічну ціну. Не так хочу продати, як просто так. Просто так. Д багато хто каже, що дурний, такі гроші. Ну так, да, якщо би хтось купив за такі гроші, то було б не жалко віддати. А так. От такі, такі речі про мрії. Так що мрійте і старайтеся свої мрії матеріалізувати поскорше, щоб не було запізно. От. Ще хочу сказати пару слів: що е, більша частина наших. Купців, клієнтів, які купляють у нас оці радянські мотоцикли. Я би сказав, ті радянські мотоцикли вони відстають порівняно з теперішніми китайськими, та то ви що? Зараз китайський стартер, запчасті є, легше ремонтувати, тихіше робить, плавніше їде. Ну, але більшість наших клієнтів то люди, які матеріалізують свої мрії юності, дитинства. То маса, маса приїжджає просто не так, щоб то вигодно, щоб десь переїхати, а просто от хоч хотіла людина колись мати, або колись мала, але б прийшлось продати, бо щось там ну, обставини заставили. От собі мені приходить в голову один з моїх клієнтів. Приїхав чоловік-дід пенсіонер. Е, казав, що він все життя за союзу проробив чиновником. Ну, не признавався ким саме, а потім став підприємцем. І зараз він пенсіонер з рівного дядько купив нас. Що ж ти він нас купив? А і ж Планету Спорт і Яву 634, по-моєму, неробоче. І то каже, ото моя мрія, колись там в нього був чи то Ява була, чи то ПС був. Ну, коротше говоря, Ото кажу: добре, то один мотоцикл ваша мрія, а другий, а другий каже для внука. Ото ми, каже, будемо сидіти в гаражі і помаленьку ті мотоцикли встанавлювати просто для душі. От. Що ж це така різкість паршива сьогодні От, в телефоні. Ось така історія. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, йопкайте. Ну, головна активність на каналі. От. А там же як вам виходить? Може, комусь, ех, як то кажуть, розворушив теж спогади юності. От. Всім папа. -па, удачі, миру, здоров'я!